У селі біля темного лісу жив Савка. Чоловік лагідний, віруючий, з добрим серцем. Перед кожною справою він хрестився, дякував Богові, дякував за хліб, за дощ, за сонце. Та тільки молитися молився, а діяти не поспішав. Весною в його місцині зійшло багато бур'янів, але Савка лиш зітхнув: Господь дасть силу, самі пропадуть. Коли дах над синовалом почав капати, він лише підставив відро. Перетерпимо, Бог не покине. А літо видалось дощове, бур'яни з'їли грядки, город заріс, вода потекла в хату. На городі зогнила картопля ще до збирання. Тоді Савка сів на порозі й сумом мовив: видно, так судилось. Сусіди зібралися, хтось приніс дошки, хтось лопату, інший хліб. А дід Петро, який завжди говорив мало, сказав: Бог добрий, але й руки нам дав недарма. На Бога надійся, а сам не зівай. Віра – це не чекання чудес, це коли віриш і дієш. А ти молишся чи ще й працюєш?